Всіх вітаю! З вами Марія. Оце хутро, це кицька Аліса. І кому ви не йдете з голови? Давайте подивимось таку тему. Бо напросилась же ж тема. Вчора без теми, сьогодні напросилась така, тож будемо дивитись. Смачної кави вам! І давайте подивимось, кому ви не йдете з голови. Спочатку дружня до вас людина, але це про чоловіка. Бажання опіки над вами, бажання вас так якось, знаєте, пригорнути до себе, бо така ви якась дорога людина. Це кажу і чоловіку, і жінці, насправді. Людина, яка просто от з вами дружбу має і яка цінує якісь ваші останні, ну, слова в розмові. Ви щось наприкінці розмови таке сказали, що людина одразу розуміє, як ви відноситесь до нього, до вашого друга. Бачу тут ще одного чоловіка, це вже не просто там дружній, це вже до жінки кажу, це не він би не просто дружніх стосунків хотів би. Він десь ходить там, де ви мешкаєте. Може, дійсно в одному будинку мешкаєте, наприклад, у вас там багатоповерховий будинок і багато квартир, може бути хтось навіть з ваших сусідів. Приємна людина, от принаймні мені так він виглядає, світла людина. Ну, бувають моменти, коли він на когось злиться і він може там дуже несимпатичні слова казати при цьому, але все ж таки людина приємна, нормальна при всьому при цьому. Не йдете з голови в жінки, яка чи ваша родичка, чи близька подруга, якісь ваші слова як підтверджуються. Щось ви там, наприклад, казали людині, і це підтверджується. Літери І, Л, зараз, літера В, літера Г, Літера Х і літера У. Все, більш тут не бачу літер. Так, людина, яка зараз в далекій дорозі, десь там. Якийсь чоловік, це або з вами, з жінкою, він час від часу ходить, або він зараз з іншою десь жінкою, а думає про вас. Т, В, М, Н, С. Ну, знаєте, не для всіх з жінкою, десь там може з людиною якоюсь ходити, розмовляти. Ну, а про вас якось так згадувати. Так, літера К сюди ще йде. Не пам'ятаю, літеру В казала чи ні. Літера Ч, літера зараз Г. Може, любить музику слухати, а може навіть і грає на якомусь інструменті. Навіть вдома може мати якийсь музикальний інструмент. Далі дивимось. Так. Ось тут жінку бачу. Знаєте, не йдете з голови, бо щось ви сказали таке, і вона тепер вагається. Сімейного стану, сімейних справ стосується. Про якісь тут обмеження йшла мова. І тепер в неї, от знаєте, як ситуація, в якій вона, ну, як, знаєте, от як приховує частину інформації, але тут від чоловіка якогось приховує частину інформації. Він про цю жінку багато розмовляє з іншим якимсь чоловіком, ну там другом, братом, з кимсь, кому довіряє. Угу. Якісь свої плани, якісь свої там роздуми про цю жінку йому довіряє. Далі.
Питання тут у людини, чоловік якийсь має до вас питання, не йдете з голови, бо тільки ви можете йому допомогти у вирішенні питання. Ну, як відповідь він може у вас знайти. Будьте готові, бо буде виходити з вами на зв'язок. Так, далі дивлюсь, не йдете з голови людині з кицькою. Темного окрасу кицька і пухнастий хвіст у цієї кицьки. Багато про вас думає ця людина. Навіть розмовляючи з кицькою, вас згадує. Тепер група людей. Тут дві людини, ще дві підходять. Це як планується зустріч. І з вами теж планується зустріч. Це, наприклад, там, ну, якусь компанію збирає хтось, запрошує до зустрічі людей і вас буде запрошувати. А для когось може бути і така ситуація, що ви запросили, і тепер людина проходить, про вас думає. Тоді це чоловік ходить, думає. От в такому випадку точно показаний чоловік. Так, для когось з вас, кому ви не йдете з голови, тут якийсь чоловік, який зараз як має стосунок до певних дій, але не прямі дії від нього йшли, а як через когось діяв, ну, в ваш бік. Або через щось була дія у ваш бік. Ви як сидите за комп'ютером, працюєте, і людина до вас тягнеться, от є бажання спілкування до вас. Це робоча, абсолютно робоча ситуація. Ну, як знаєте, є до вас певна справа, є інформація, якою хоче поділитись з вами. Ще один чоловік тримає в голові жінку. Була розмова, така якась робоча, робочого характеру. Літери З, Л, М, літера В, Угу. Це телефонна розмова, більш мені телефонна показана. І людина щось. Знаєте, це як думка якась швидко прилетіла в голову, літеру І ще бачу в цій ситуації. І тепер ходить і думає, що треба вас набрати і порозмовляти з вами ще раз, як додаткова якась інформація. Ну, тут така людина трошки як пихата, вже кажу, як бачу. Мені і на чоловіка, і на жінку схоже, але якщо жінка, то така, знаєте, зі спини можна за чоловіка прийняти. Людина, яка про якесь ваше зростання думає, десь в якійсь ситуації ви себе так поставили, що нібито стали статусно вище, ніж були до цієї розмови. Як підкреслили свою важливість. Угу. Ще тут один чоловік показаний, як десь зі сходу. В нього тут багато людей в голові, він весь час з кимсь, знаєте, як діалоги веде в голові своїй, як репетиція розмови в нього в голові йде. З вами так само. Це робочі якісь моменти, робота соціуму. Далі. Отут якийсь чоловік, який буде вам намагатись якусь радість донести. Ну, десь з кимсь поспілкувався і, ну, будемо казати, що, певно, якусь там перемогу отримав по розмові, там якісь умови гарні, ну, там, отримав, там домовленості якісь. Ну, десь в чимсь вдача в нього вийшла. Тож він в цій ситуації Буде, ну от він вже як чекає слушного моменту, щоб з вами поспілкуватись і вам розповісти про цю свою вдачу. І якийсь закоханий чоловік, який за вами десь підглядає, як стежить. Ну, це не в поганому сенсі, а от знаєте, як що ви там, де ви там. Ну, тут цей весь час про вас думає багато. Угу. І ще й з якимсь чоловіком, або він уточнює про вас інформацію, або він просто про вас розмови має. Знаєте, як хочеться про вас хоча б поговорити. Ну, тут і сумує, і якісь будує наміри, якісь там фантазії має про вас, ідеї якісь там вишукує, як би це ще можна було б з вами поспілкуватись, зблизитись. Угу. Ну і все. На цьому більш так нікого не бачу. Тож, всім дякую за перегляд. Гарного дня вам, всім гарних людей, гарних ідей. Ну і взагалі всього найгарнішого вам в життя. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!